Всім привіт! Хочу почати цей влог з кадрів з нашої прогулянки у ці вихідні в парку. Ми були в парку Пуща Водиця. Може, хто знає, це на в'їзді в Київ. Ось такий невеличкий парк, але приємний, зелений. Там є велике озеро. Ми туди часто їздили купатись влітку раніше, не в цьому році, але в самому парку чомусь жодного разу не були. Тому було приємно просто прогулятись. Сам він невеликий, але гарний, такий чистий, багато клумб. На цьому кадрі, до речі, якщо уважно подивитись, можна побачити білочку руденьку. Раніше їх тут було дуже багато, але ми зустріли лише одну. Ігнашику також дуже сподобалось на свіжому повітрячки і на сонечку. Він там і повзав трошки, і сидів з нами, і взагалі йому було дуже багато уваги, тому він був такий задоволений. Потім ще дідусь його катав в колясці цілу годину, і він виспався. А також ще були на дитячому майданчику, то взагалі був дуже щасливий. Ну, а я, як і хотіла, змусила його трошки поповзати по землі, щоб він відчував всі ці кочки і шишечки. Ось, він не, не був дуже в захваті від цієї моєї ідеї, але що поробиш, мама сказала, треба повзти. Ось там <laughs> лежать наші речі розкидані, а да, трохи далі само озеро. Ми були трохи далі від нього на сонечку, бо в цей день ну, було не прям так жарко, тому приємніше було знаходитись на самому сонці, ніж біля води. Зато, знаєте, не було ніяких комах і комарів, що мене здивувало. Хоча я з собою брала спрей, але добре він не знадобився. А ось і саме озеро. Воно таке зеленувате, звичайне, але, ну, якщо дуже хочеться, в ньому і купаються. Ось, і качки тут плавають, але водичка холодна. Також тут можна взяти на, в оренду лодку або катамаран покататись. Я думаю, наступного разу ми з чоловіком, коли поїдемо вже, то так і зробимо. Дуже мені хочеться або весла, або педалі покрутити. Ну, молодь тут он плавала, нічого їх не зупиняло. А це ми вже на зворотньому шляху в машині розважаємось. Ігнашик у нас любить їздити в машині, він завжди, в принципі, чемно себе поводить, насолоджується музикою.
Всім привіт поближче! Цей ролик я почала з відео з парку. Це так ми класно провели ці вихідні, я прям дуже задоволена, погодка була чудова, все класно.
Хочеться ще, все, що можу сказати. Взагалі зараз наступила найулюбленіша моя пора року, це осінь, особливо така рання осінь, ще тепла, коли ще, от як зараз, сонечко, але не жарко, можна вдягнути легеньку кофточку і буде якраз те, що треба. І зараз я зрозуміла, що тепер мені треба не тільки свій гардероб переглянути, перебрати і достати теплі речі, а ще й подивитись, що там є в Ігнашика. Бо мені здається, що в нього вже нічого немає, бо він виріс з тих речей, що були, ну, йому впору навесні. І, мабуть, йому повезе більше, ніж мені, і, і в нього буде новий гардероб. Ну, а в мене і так дуже багато шмоток, так що буду, буду копатись в тому, що є. Почала перебирати Ігнашкін гардероб, ось він мені тут допомагає. І е, зрозуміла, що отака одежа, яка оці ромпери такі, бачите, вони цільні, е, вони дуже зручні, але вже якось вони як малюковські якісь виглядають, тому будемо їх використовувати тільки для сну. Ось, а по дому вже вони мені так собі. Ну і вже все, літні піжамки теж, мабуть, останній тиждень доживають. Такі прикольні в нас були. Ось, залишу ще ось такі маєчки з коротким рукавчиком, для того, щоб піддягати під щось. Під що не зрозуміла поки що, бо кофт немає. Так, потім бодіки отакі в сімдесят четвертому розмірі вже нам в довжину маленькі, а в ширину добрі, тому спасають отакі подовжувачі, що я вам колись показувала. Ось сюди вони вставляються, і по дому ще в них ходити можна. А, а так, взагалі-то треба купувати вже все в вісімдесятому розмірі, ось як цей бодік, і з довгими рукавами. Так, помічник мій. У нас таких, я подивилась, всього три штучки. Це зараз малувато нам, бо дуже, дуже швидко все запачкується. То треба докупити саме ось таких. І ще біда-біда, огорчення, що всі штани сімдесят четвертий розмір також короткі, тому штанів у нас немає взагалі. Треба купувати теплі такі на флісі і такі звичайні хебешні просто повзати вдома. Так, Ігнашик? Ну, а кофт нема взагалі. Ось такі справи. Так що е, будемо їхати в наш улюблений Сінсей, дивитись, що там є по розміру і в асортименті. І потім вже вам покажемо наші покупочки, мабуть, десь вже в наступному влозі. Бо щось всі штани у нас як бріджі виглядають, нікуди це не годиться. Ну і ось тут стопка речей, які вже
Малі. Я нічого не викидаю, все зберігаю. Не знаю, може для ще однієї дитини будуть, може подарую потім там племінникам майбутнім. Ще подумаю. Бо чоловік мені каже, що я не схочу на другу дитину одягати таку саму одежу, бо будуть однакові фоточки. Але реально деякі речі є такі, що ми навіть не встигли їх ще наноситись, їх там одягали пару разів і все. То мені вони ще дуже, дуже подобаються, не знаю. Треба подумати про це. Але, ну, поки що просто складаю в сумку <laughs> в таку прозору, і вони там зверху на шафі в мене зберігаються. Ну, бо реально речі в таких розмірах ще не, ну, не встигають так зношуватись, вони реально всі як нові, якщо чесно. А ось ті речі, що будуть вже зараз, то, мабуть, вони вже зносяться нормально, бо повзати і ходити, падати, це все дуже швидко запачкується, плюс після того, як почався прикорм, ще швидше все запачкується, замазується, ну а потім важко випрати і, ну, зрозуміло, що вигляд вже не той. А оці речі, вони взагалі як нові. Ну, це все піде наверх в шкаф.
А ще я зрозуміла, що коли дитина починає активно повзати і ходити, то ти перестаєш купувати їй білий одяг. Оце зараз дивлюсь на ці білі бодіки і думаю, ні, біле ми більше не купуємо. Ну куди його? Да, Ігнашик теж от каже ні. Класно ж я все поскладала. Це з котиками піде. Підходить тобі з котиками? Походу, підходить. Краще таке щось темненьке, так, синок? Щоб хоча б на день вистачало. Або треба краще прибирати. Хоча я начебто і так кожен день мию підлогу, але біле є біле. Все, Ігнашик в ліжечку вже стоїть. Сам встає зовсім без моєї допомоги. Шатається, звісно, ще такий, наче танцює. Але все одно молодець, вже стоїть біля опори сам. До речі, сьогодні Ігнашику дев'ять місяців. І е, цей місяць, восьмий, був у нас дуже-дуже плодотворний. Він навчився за цей місяць всьому. Повзати, швидко повзати, сидіти, стояти біля опори. Ну, тобто, дуже багато нових звуків, дуже багато нових всяких... А, хлопати в ладошки він вже вміє, двері закривати. Ну, коротше, сам їсти ручками. Дуже багато нових навиків. Бо якось от десь з шостого по восьмий місяць, два місяці був якийсь такий, як трохи застой, що, ну, наче от щось намагається, але от трошки-трошки не вистачає. От-от-от-от поповзе? Ні.
І так от у всьому було. А тут раз і за місяць навчився майже всьому. А ще з'явився ж п'ятий зубик. І я думаю так, що раз перші два з'явились одночасно, наступні два також з'явились одночасно, то незабаром буде і шостий. Не дає мені, правда, заглядати, і дуже боляче кусається. Якщо чесно, я вже отак не можу просто в рот йому залізти. Він так як прикусить, то прикусить. Пес-патрон іноді просипається в Ігнашику. Так? От бачите, все в рот, просто дуже-дуже отак от кусає, мабуть, чухаються дуже ті зубки, поки ростуть. Але, в принципі, не дуже він капризний через них, ну так, терпимо. Я думала, що буде гірше. Хоча ще багато зубів попереду, то ще може бути всяке. І я зрозуміла, для чого ось ця накладка в ліжечку, така силіконова, на бортики. Реально, діти гризуть ліжко. <laughs> Я про це якось не думала. А ось воно як. Зуби можна почухати об все, що завгодно. Наприклад, от об ліжечко дуже, дуже добре виходить. Да? Зараз встану, розкажу тобі поближче.
Сьогодні з Ігнашиком вперше прийшли на дитячий майданчик, саме в пісочницю. Так прикольно, ніколи ж він ще такого не бачив, але, в принципі, йому сподобалось. Знайшли там грабельки, лопаточку, і він був приємно задоволений. І я також. Взагалі непоганий майданчик, недалеко, недалеко від нас, і був пустий, бо зранку нікого не було, всі дітки або в дитячому садочку, або в школі ще, мабуть. Тому ми тут спробували і на качелях кататись, але Ігнашик поки не зрозумів, що на них треба робити, і на горочку спробували заповзати. Ну, поки найбільше сподобалась саме пісочниця, тому треба купувати ведерце і лопаточку, може ще разочок сходимо.
Були сьогодні зранку у лікаря, ну це був звичайний такий запланований огляд, ми не були у вісім місяців, то в дев'ять вирішила сходити. От, добре, в принципі, що все добре. Так приємно виходити з кабінету лікаря, коли він тобі сказав, що все гаразд. Ось, тому що в мене були такі прийоми, коли було не все прям добре, то виходиш такий засмучений, наче все прям кінець світу. Треба, до речі, також з цим боротись, бо зрозуміло, що дітки, ну, іноді там хворіють або там ще щось в них відбувається, і треба бути мужньою і не Не розпускати нюні, а просто думати, що зробити. Коли є, ну, варіант, якби це там вилікувати, то не треба засмучуватись. Тобто, коли ситуація не безвихідна, нема чого нюні розпускати. Взагалі хотіла не це сказати, <laughs> а те, що вона, він, коротше, коли вона його там до нього щось торкалась, він такий починав хникати, і вона така каже, типу, ось одразу видно, що дитина мамина, тобто, що вона вдома бачить одну маму. Я кажу, ну, блін, а як їй бачити на одну маму, якщо всі працюють, і тільки мама не працює із нею. І я оце подумала, що чи невже треба виходити на площадку, може, дійсно, щоб він бачив інших людей, дітей. Хоча я все ж таки не вірю, що діти в цьому віці розуміють прямо ось, що інші діти із ним, ну, що таке інші діти і що з ними треба гратись. Не дуже в це вірю. І, блін, я не дуже хочу це на площадку з мамочками там сидіти. Не знаю. Після лікарні ми пішли, до речі, там прогулялися ще по бульвару і знайшли таку класну площадку, де нікого не було. Зараз всі в школі, в дитсадку зранку. І там в цьому в пісочниці залишили іграшки, то Ігнашик там прикольно погрався навіть. Я не очікувала, що йому сподобається. Ось, ну, і якби і мені нормально було, нікого <laughs> не було. І так мені сподобалось. А оце, коли там такий мурашник, я не знаю, може я дика. Я просто, тобто, знаєте, я трохи хвилююсь, думаю, може я якась дика і е, в мене виросте дика дитина через це. Ну, сподіваюся, що ні. Що воно якось <laughs> по-іншому працює. Отакі справи.
Вчора чоловік е, приніс Ігнашику м'ячик. Ну, що це за хлопчик без м'ячика, так? Але ми поки тільки вчимось гратись. Да. <laughs> Поки ми в ладоші тільки хлопаємо. Кажуть, що з таким м'ячиком дуже корисно повзати. Це якби допомагає правильному повзанню. Ну, і, але взагалі поки що Ігнашику просто подобається по ньому стукати, як по барабану. Тому будемо вчитись гратись з м'ячиком. Качку, скажи, я поки люблю більше. Все, на цьому ми будемо з вами прощатись. Всім дуже дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, якщо сподобалось, і до зустрічі у нових наших відео. Всім пока-пока.